Я намотався по світі, де я тільки не був. В карти грав на Гаїті і держав весь Стамбул. Я мав мадярку в Будапешті, я в Римі Італійку грав. Жидівку спав в Єрусалимі, а чорних де тільки не мав. Нема на глобусі країни, де б мене тьолка не ждала. Але я знаю, в цілім світі лучше Стефки нема. Я вернувся домів, я вернувся домів, я вернувся домів.
Ну, а зараз, шановні друзі, до нас прийшли гості. Та не такі, Наталя не такі гідна, вже це розказує, будь ласка, Наталю. Я кажу, давай же ти башки е, того воза запрягай і поїхали.
Доброго дня усім. Мене звати Наталя Пасічник.
Та знаю тебе всі.
І,
Ну, може, може,
власне, сьогодні у нас такий особливий вечір, тому що, тобто ранок, тому що один з проєктів, який ми проводимо тут у спілці, «Літературний четвер», завітав в гості до літературного об'єднання. Дякуємо за запрошення пану Зиновію. От, власне, це робиться так для, для заманки клієнта, тобто, щоб коли в нас будуть вечори в четвер, щоб ви теж приходили, щоб не тільки на літоб'єднання, тобто оголошення тут завжди є, от, щоб у нас також побільшало трохи аудиторії.
я завжди кажу.
І сьогодні у нас в гостях поет, редактор електронного журналу «Культреванш», е, поет в законі, як його ще називають, Роман Скиба.
Ось.
Ну, власне, як в нас є своя певна програма така, тобто зазвичай за якою ми діємо. І, тобто ви можете задавати запитання, але спочатку ми почнемо з того, що, мабуть, Роман розкаже нам сам про себе, хто він, що він і чим займається.
Е, ну, я не знаю, як стояти прийнято, сидіти.
Можете сидіти.
Ну, вірш я буду читати стоячи, а так буду сидіти. От, в хорошому розумінні слова. Е, так от, як казав один мій знайомий, Скибу знають всі, навіть ті, хто його не знає. От, тому я про себе хіба що так по ходу можу щось е, розповідати, від, ну, відповідаючи на питання. От, е, але ну, взагалі-то питання задавайте, тому що це актуально, це важливіше, ніж те, що я почитаю вірші, тому що, в принципі, їх я читаю досить таки часто, ну, тобто з цим якраз у мене проблем немає, а от властиво, щоб вийшла якась розмова з аудиторією, то це важливо. От, е, Що я ще хотів сказати? Ну, зараз ми, так би мовити, з корабля на бал втратили, не, втрапили не так з ближнього Львова, як з ближньої Латвії. От, ну, власне кажучи, це така от подорож, яка буквально вчора завершилася. От, я ще так під, під враженнями від неї і, відповідно, в процесі відсипання і всього такого. От, і дуже здорово, що, от, власне кажучи, ми зараз маємо змогу побачити стільки людей саме на рідній землі, що, власне кажучи, можна поговорити з ними рідною мовою, не підшуковуючи слів для того, щоб там якось пояснити, що нам потрібно там в тому чи іншому місці. От, і, ну, це я до чого? Це я до того, щоб просто ну, зробити вам комплімент, <laughs> напевно. От, що я дуже радий, що ми нарешті вдома. От, е, ну що ж, тоді починаємо. Я зараз щось прочитаю. дві тисячі. Хто прокинеться першим, збагне, що вертатись клопіт. Пирсне сонце піщане, персти опечуть боги. Скільки виросло скель тут, відколи нема циклопів, а отари ще й досі пасуться край їх могил. Піт визлочує руна, в них душно овечим душам, сходять кров'ю графіті на стінах святих печер. То гора найстаріша, спокутує гріх пастуший, сиза лава прокази у венах її тече, а сюди ж не літатимуть навіть поштові собаки, мед змобільніє в сотах, ну от і кінець зв'язку, дев'ять грамів до неба, один океан до Ітаки, нам тверезим від спеки ліпити її з піску, нам вслухатись по ночах, як риби померлі квилять, як тайфунами марить зіпсований наш приймач, як у реві припливу на зовсім коротких хвилях, крізь ефір проростає сирен прибережних плач, це життя виліковне, як нежить від ворсу вовни, пиймо вина джерельні, змиваймо з облич іржу. Проминають ягнята, лишаються тільки овни, ми їх обрані стригти, бо й вічних колись стрижуть. Тут рай для пацючків, а ви їх боїтеся, підземна, неземна, кав'ярня без вікна, не істина лишень, смішна потворка Нессі, плюскочиться на дні у келиху вина, а блики не тривкі, а тіні все густіші, за мене не платіть, бо ви і так сумна. Поети всіх віків мої писали вірші, я нині п'ю в кредит на їхні імена. От.
<coughs> Ну, ще із серветкової лірики. А ми з тобою не розлий кава, тому й барвумен до нас ласкава, тобі розчинну, мені в зернятках і неодмінно в одне горнятко. Так. Чийсь білий плащ розвіявся, як вічність, і два сторіччя вигнули вербу, і заглянула горличка у вічі. Ворли, ворли, забув мене, забув. А тут колись продзенькала карета, чи я тут жив, чи, може, просто був. Волога пам'ять древньої планети ворушиться в голубчинім зобу. І вигасає тільки щось далеке, тривожить душу тричі на добу. І шум дощу, немов голубчин клекіт, а я забув, пробач мені, забув.
Прекрасно.
Востаннє ця облізла електричка, старенький ранок кашляє в перон. Є в осені така невчасна звичка гасити небо розпачем ворон. А місто, що готується до свята, покутує торішній перегній. Є в осені властивість забувати усіх навік загублених у ній. І плаче хтось про листя під гітару, що вдвоє в парку слухати зійшлись. Є в осені потреба мати пару, щоб стати знов самотньою колись. Чиїхось правд осмислена суміжність, ні-ні та й розлипається в дощах, і зостається в осені лиш ніжність, а може просто вогкість на очах. Вікнам у щоки холодно, страхом зоветься тьма, чом ми з тобою ходимо там, де стежок нема. Знаєте, нині вітряно, вкрийтесь моїм плащем, ясен не вдарить вітами, небо не вб'є дощем. Вишикувавшись клинами, вікна рвонуться з рам. Я вас веду, чи ви мене, хлопче, ти тільки сам.
Оце душа тоді писала. Це писала душа. Це найкраще.
А в, а в очах твоїх падав сніг, падав сніг на догоду січневі, я крізь нього пройти не міг у свої вечори коричневі, увіскритись би в блиск вітрин, затінитись би в тьму смерекову, може, я і не той один, що колись був знайомий декому. Сивий вітер любив мене, добрі звірі по снах стрічалися, ми не знали, що це мине, ми забули, як це почалося, налипає до босих ніг свіжа паморозь, мов із терну вся, не дивись мені вслід, то гріх, це неправда, що я не вернуся. Отаке. Такий коронний віршик, але якщо буду забуватися, то, то я не винен.
Плаче свинка у калюжі, бо до неї всі байдужі. Кролик свинці дав морквинку, та вона не тішить свинку. Двоє добрих мишеняток їй відсипали зерняток. Плаче свинка, все намарно, всюди сум і в небі хмарно. Їй корівка круторога молочка налила свого. Цапик Буць притяг із клуні бурячків мішок для хруні. Плаче свинка, сльози градом, і нема на те розради. Їй букетик би, чи кошик, хоч ромашок, хоч волошок. Та чомусь ніхто на світі не дарує свинкам квітів. Ну, я, я ще один дитячий згадав.
Ну давай, давай дитя.
Мишка мишці розказала, де лежить шматочок сала. Не дістати того сала, от тому і розказала. Княжни або поселяння в яблуку. Це яблуко у кучерях її, що пострілу чекає, мов цілунку, в півтемній залі сяятиме лунко, аж поки діамантові рої не опосядуть лучникові очі. І він примружить ліве, і воно сльозу народить теплу, мов на прощі, де він уперше скуштував вино, коли іще не вмів тримати лука, коли хворів від кожного дощу, і кінь його ще тілом не відчув, ані нагайки, ані закаблука. Стріла уже брунькується у лед, її за пагін втримати все важче, і наречена стисне амулет, і яблуко червоне, бо пропаще, спітніє густо краплями роси, засвідчивши наближення світання, і в трьох служниць затихне загортанню, таке доречне, Господи, спаси. Цей постріл вийде надто затяжним, це яблуко впаде, зійде полуда, стріла у грудях юної княжни, коріння пустить, а цвісти не буде. Альба. Забулькав чайник, аврора згасла, достиг сніданок, а ви ще мертві, канапка впала до неба маслом, бо що в канапці закони Мерфі, на вибір кава чи склянка соку, собаки ваші вам лижуть скроні, хто вам художник, той вже високо, а ті, хто поруч, усі сторонні, пульсують тіні, прокиньтесь, пані, ваш профіль глибшає на портреті, ковтнули голос півні парканні, забувши зайві, вони чи треті, не бійтесь, пані, ваш ангел з вами, пролийте каву на жертву ранку, і ледь торкнувши віконні рами, зефірний трепет пройме фіранку.
Стали вітри вихристими, сходять собаки злістю, п'єша хлопчак розхристаний мчить до корчми із вістю. Все ти спустив до таляра, речі позбавив значень. Дядечку, пане маляре, ваша ікона плаче. Апокаліпсис два. От. Ну чому він другий, я не знаю, але оскільки як виглядає перший апокаліпсис, теж ніхто не знає, тому <laughs> хай буде назва саме такою. Розходяться води колами, русалки виходять голими у світ, де законам полум'я належить пріоритет. Он поліс в диму і містиці, я точно знаю, що місто це впаде, коли сонце з місяцем зустрінуться тет-а-тет. Он древніх печер служителі ступають полями житніми, вдають, що святі, а жити їм три рази по три рази. Посвячені і причащені, утомлені і пропащі ви, розлито буття на чаші дві, гойдаються терези, і коні летять без вершників, їх долі іще не звершені. Усім, хто не вмерли першими, усі, хто не вмерли першими, знайдуть собі ворогів, а тіні йдуть пілігримами, зупиниш їх, стануть зримими. А звідки ви, браття? З Риму ми, то з миром вам, дорогі. От. Дуже, дуже гарно на завершення.
Я добавив тільки Маяковський два.
Романе, ми щиро вдячні за сьогоднішню зустріч, за те, що ти в такий морозний, але і, і фінансово складний час приїхав, знайшов час і нас порадував своєю присутністю. Я вдячний, перш за все, і Наталі, і тобі. А зараз
А, це ваша Людмила. Мріють вуличні коти, от у гості би піти, щоб зраділи нам котам і залишили нас там. Мишка книголюбка. Книжок у моїй шафі багато, багато. Учора дав мишці одну почитати. Сьогодні уранці з подякою мишка зізналась, що їй до смаку була книжка, лише обкладинка якась твердувата, од неї недовго і зуба зламати.